Добризкала я декабрист, це останній. Оце ж на дворі зараз п'ятнадцять градусів тепла всього. Ну, думаю, чим же треба. Головна квіточка пішла на вулицю, ну хай побігає трішки. Думаю, трішки чим займусь, я пропустила вчора і не побризкала. Я всі квіти бризкаю, ну, вони потребують вологи. І у мене там запитували підписники показати всі свої кімнатні рослинки. Ну, я там раніше того показувала, але вже вони тут багато помінялось чого. У мене пропали всі п'ять орхідей, ну це було поступово. Остання оце вже теж не врятувала, вже викинула. От. Ну, а так, є рослинки, і я зараз хочу їх показати. І почну я з пальм. Перша пальма, яка стоїть у мене в спальні. Вона, ну, будемо говорити, дуже вже стара. Значить, ми її купили в дві тисячі другому році. У нас в Дніпрі відкривався епіцентр, і там ми купили її. Вона була зовсім манюня, а зараз оце, бачите, яка виросла. Ну, я думаю, що це вже дуже вона стара. Я її без кінця кручу, щоб в неї листочки були скрізь одинакові. Вона тут себе не, непогано почуває. Вона, це декоративна листяна рослина. В неї квіти невеликі такі, <laughs> але розсипаються тут, краще її зрізати. Вони не яскраві і можуть з'явитися не тільки навесні влітку, а й взимку, коли їм захочеться. Росте вона, ну, дуже повільно. Це ж, вона була у нас десь сантиметрів п'ятнадцять, і оце за, за цей час вона так виросла. Любить дуже вологе повітря, тому я без кінця її бризкаю, бризкаю. Стоїть вона в мене на пів, на півтіні. А оприскую і вранці, і якщо не забуду, то ввечері теж прискаю. Але вона не любить, коли ґрунт дуже вологий, щоб там вода не застаювалась. Це треба теж учитувати, то я оце, іноді в мене воно там пересихає. Удобрюю я її один-два рази.
на місяць любим мінеральним добривом. Коли щось удобрюю і заходжу, і кімнатні рослини теж. Зараз вона вже величенька, тому я оце, якщо я її вже не пересаджую, а отой ґрунт верхній забираю, а добавляю е, інший ґрунт. Дернова земля дві частини, перегній дві частини, торф дві частини, якщо є, і дві частини перліту. Ну, це вона вже в мене оце така виросла. Дивіться, я не знаю по висоті, яка вона, ну, як була отакісінька, то так нічого. Так, пішли до другої пальми. Це пальма дупсіс. Вона струнка і вічно зелена. Любить розсіяне світло і підвищену вологість. Ну, все теж, як і там. Але теж, щоб вода не застаювалась. І вона в мене куплена теж, оце ми їх купували в дві тисячі другому році, теж невеличка. І от так вона виросла. Оприскую тільки теплою водою. Оце, що вона тільки відрізняється від тої, що вона не любить. Ну, я не знаю чому. Я просто експериментувала, дивлюся, теплою їй краще. А як тільки е, холодною, так і починають пропадати оці листочки. Підживлюю теж все, що є. Ну, іноді в мене буває мінеральне добриво для пальм. Тоді супер виходить. Один раз на два тижні з весни до осені. Ну, ось вона така. Теж стоїть тут якось вроді як у затінку. І оце ж треба теж її крутити, щоб листочки скрізь були равномірні. Бо я оце не покрутила, то бачите, в мене з правого боку менше листочків. Так, пішли ще до однієї пальми. Це третя пальма, але я про неї нічого не знаю, я тільки покажу. Вона в мене стоїть отут <clears throat> на вікні. Виростила я її з кісточки. Це фінік. Посадила я її, ой, щоб не забути, якому зараз гляну, восьмого січня двадцять третього року. І оце вона у мене виросла ось така. Ці два листочки, а цей трішки менший. Ну, роблю все те, що й тими пальмами. Я не знаю, для чого я це зробила, але мені хотілося е, виростити. Говорять, що вона росте до двох метрів. Так я собі так думаю, якщо вона така велика виросте, то я дам отут у нас е, Наташа працює в дитячому садочку, я думаю, в них там високі стелі, тоді віддам туди. Ну, поки що це росте, ще не дуже вона велика. Так, пішли далі, а далі у нас Дізіготека елегантна. Я про неї теж нічого не знаю і не шукала. Ну, зараз я її покажу. Вона стоїть у мене в спальні на північному вікні. Ось така вона. Вона стала пропадати. Це я чого про неї нічого не знаю. Я роблю те все, що підживлюю, там, ну, все, все як і тим квітам. Що є, то й підживила. Рихлю ґрунт. Я її ще не пересаджувала, вона молоденька, вона, здається, я її позапрошлому році, двадцять другому році я їх посадила, зрізала і виростила. Їх дві. Ну, одна на полу стоїть, на підлозі, то вона така хиленька, а ця ось така. Чому я про неї нічого? Я так і не шукала. Це е, рослинка від Наташі і Віки. Вона, Вікуля привезла їх, її сюди, і вона вже зачахала, я її пересадила. А купувала, мабуть, Наталочка, дочечка покійна. Ну, поки що ось вона стоїть, та похуже, то якось, ну, зараз покажу. Ну, а ця ось нічого так росте. Ці два фікуси я взяла живці у Наталії уже давно. І оце в мене вони виросли. Звичайно, їм тут трошки мало світла. Ну, але ось вони так ростуть. Якби більше, може, розгалуження було краще. Фікуси, вони сказали, що це польський фікус. Я погуглила, написано фікус каучуконосний. Я його коли оприскую, а коли просто витираю листочки з обох боків. Землю тут я ще не міняла і не забирала, я тільки додаю, бо там була земля. Ну і пішли, в мене ще є один фікус. Це в мене фікус Бенджаміна. Колись ми в дві тисячі другому році теж купили такий фікус, але не, не такого кольору, не зеленого, а пьостролисний такий ось був. Там у мене один листочок є, але це не він. Це я взяла відростки, отам бачили у Наталі фікус взимку почав е, листя скидати, я кажу, йому не вистачає вологи, вона його піддобрила і бризкала, то, слава Богу, врятували. От.
А цей фікус, він дуже любить вологе повітря, особливо оце оприскування. Не, неважливо, яка вода, я з крана набираю і бризкаю його. Бризкаю і вранком, і ввечері, бо в кухні завжди знаходишся, він стоїть отут біля холодильника в мене. От, любить розсіяне світло, і ось він так росте. Можна, знаєте, що зробити? Вершочки понадщипувати, ну, позрізати, і він буде куститися. Ну, я ще цього не робила ні разу. Ну, це про нього. А в мене там є, я в Наталі теж брала, у неї пропало. Я не знаю, чи я покажу тут. Ну, ой, тут ось зовсім ось один листочок, я вже чекаю, чекаю, ну сьогодні поудобрюю, щоб розвести отакий, як зараз говорять, варіагатний. Там ото один-один всього. Оце такий, я, ну, я дуже ним задоволена. Ну, навіть я знаю, що це від Наталі я взяла, а здається, що це той, що я колись іще купила. І про цей фікус, і про каучуколистний забула сказати, що не любить, коли його переставляють з місця на місце. Тому оце я як поставила, то хай він тут і стоїть, поки листочки на місці і не опадають. Оце на холодильнику у мене сінгоніум ніжнолистий. Оце він такий росте, мені подобається, що він оце ось, ось сюди отак обвисає, і мені дуже-дуже подобається. І там так закриває. Я од нього взяла е, живця, посадила, але там йому темно видно, і він такий блідий-блідий дуже. Ну, поки що нема куди його поставити, хай там росте, побачимо. Головне, що там є корінь. Ну, це він такий, особливого теж. Що є, то підживила. Якщо є навіть шкурочка з банана, <laughs> порізала, вона постояла, ото й водичкою підживила. Ну, а оприскування це як отче наш. Ну і в вітальні в мене на цьому вікні, я вже багато разів показувала, стоїть декабрист, який, дивіться, від сонця він квітує. І тут теж ось є росточки такі на квіточки. І тут у мене стоїть іще алоє. Ну, оце завела, не знаю навіщо, йому вже по три роки цьому, і на тому вікні ще один стоїть. Ну, хай буде, може пригодиться.
На підставці для квітів у мене тут два кущика з патіфілума. Верхній вже почав квіточку викидати біленьку. І один у мене ось на підлозі, тому що там йому місця не вистачило. Ну і теж, звичайно, яке є добриво, таке я й підливаю. І оце буває от незрозуміло, чому листочки стають коричневими, кінчики. Ну, я їх обрізаю, тому що говорили, то сухо, то волого, а воно і те, і те щось не підходить. То я думаю, може, тут йому мало світла. Я так думаю, але вони гарні. І е, я їх вже пересаджувала. Е, ну, коли це я? Я в цьому році хочу їх пересадити, а пересаджувала я в двадцятому. Бо так, ну, так склалися життєві обставини, що я, мені не до них було, і оце я поливаю, щоб тільки зберегти. Мені подарували їх дуже давно мій син і колишня невістка. Один невеличкий такий був кущик, і оце я розвела, і я вже навіть ділилася. Ну, а оце ж вже їх, ну, їм там дуже тісно, я вже сама бачу, що треба вже, як відквітують, то я їх буду пересаджувати. І поруч, це дикий виноград називається. Ну, це кімнатна рослинка, я теж взяла, коли жила на лівому березі, взяла у свого сусіда, у нього такий шикарний кущ, але я теж його загубила, залила, вірніше. Ну, спасла один живець. І оце ж розсадила, і він росте, ну, йому років шість. Від нього я взяла один живець і посадила я його уже в горшок. І він росте. Поставила я його у ванній кімнаті. Там колись в мене були фіалочки. Ну, я вирішила, що їм там не місце, вони погано там квітують. Тому я його поставила, він вічно зелений, майже не осипається листя. І оце мені дуже підходить. Ну, ось цей дикий виноград стоїть, бачите, тут він у мене пішов вверх, але я з нього зроблю теж кущик. І хай мені росте тут. Я так більше нічого не придумала на це вікно поставити. Це кущик е, троянди кімнатної. Ліля в прошлому році мені її подарувала, і я її держала весь час на вулиці. Потім погуглила, коли квіточки були. Це кімнатна рослинка. І в цьому році я її не буду виносити. Буде вона на вікні отут стоять. Побачимо, які будуть квіточки. А здається, Ні, це тільки здається, поки що нема нічого, але я думаю, що ось буде. Будемо чекати. На цьому вікні в мене поселилися три фіалочки. Це мені давала листочки Ліля. І я не знаю, живі в неї чи ні. Ось це в мене дві. Одна в мене пропала. Це від Наталії. Ось дивіться, як вона гарно квітує. Ну, я вже декілька разів показувала, що це вона, в неї перші квіти. Ось такі. Ну, і я взяла один листочок ось. Вже він пускає, бачите, які корінці невеличкі. Ну, це отой, що у Наталії, я теж хочу посадити. Ну, і поки що оце в мене всі квіти. Знаєте, взимку вони мене дуже врятують. Коли е, уже е, снігу нема, допустим, і ще щось там, і нема що робити, то хоч квітами займаєшся. Тому хай ростуть і радують. А головна квіточка що тут робить? Що тут робить? Зараз будемо теж зайняті чим-небудь, добре? Ой, ти на своєму килимку. І водичка, і водичка є, і поїла, моя розумничка, моя квіточка. Оце саме головна квіточка, яка тішить мене. Так? Все, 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 все. Лягай. Лягай, лягай.